Привіт! Сьогодні ми зрозуміємо, чи можливо за день збудувати справжній теплий будинок-печеру. Щоб знайти цей дивний ліс, мені довелось дуже багато їхати, а потім довго йти. Це місце виглядає зовсім інакше, ніж ті ліси, в яких я був раніше. Тут навколо величезна кількість великого каміння. Складається враження, ніби сама природа колись спеціально створила це місце для укриттів. Знайшов місце, де скеля буквально виходить просто з землі, ніби її виштовхнуло назовні. Мене не полишає одне питання: хто живе в цих норах? Я дуже сподіваюся, що зараз там ніхто не спить, особливо змії, бо коли я почну розтоплювати пічку, вони можуть вилізти назовні, і це точно не те, чого б мені хотілося. Перш за все, я вирішив вирівняти підлогу майбутнього будиночка печери. Земля тут м'яка, копається легко, але час від часу трапляється каміння, яке змушує зупинитись і змінювати підхід. Щоб вітер не заходив у нори і не забирав тепло з майбутньої печери, я вирішив закласти всі отвори камінням. Навіть дрібні щілини можуть сильно охолоджувати простір. До речі, ці камені вапняк. Колись, мільйони років тому, тут було море. Вода повільно, але впевнено формувала цю скелю. Цей камінь особливий, він пористий, теплий, він накопичує тепло вдень і віддає його вночі. Саме тому ідея зробити тут печеру здається мені дуже логічною. Загалом це місце дуже цікаве. У цьому лісі багато шакалів, і я думаю, що влітку вони ховались тут від спеки та дощу. Ці кам'яні укриття явно використовувалися як природний захист. Поки що в мене немає чіткого плану, як саме виглядатиме мій будинок. Але поки я копаю, я постійно думаю, прикидую, уявляю, як краще використати те, що дає мені ліс. Я будую лише з того, що знаходжу навколо. А тут переважно каміння і сухі дерева. Під час копання я натрапив на великий камінь. Можна було б залишити його, але він сильно виступає і знаходиться прямо посередині майбутньої кімнати. І тут несподіванка, під цим каменем я знайшов частину розбитого глечика. Судячи з того, де він лежав, цьому предмету точно немало років. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях, чи може це бути частиною дуже старовинного посуду. Сам камінь виявився надзвичайно впертим. Він ніби не хотів залишати своє місце. Я думаю, що він тримався завдяки корінню дерев, які проросли з тріщини, бо іншого пояснення в мене просто немає. За 30 хвилин я так і не зміг його витягнути. Але нарешті! Камінь піддався. Я був здивований його вагою, я думав, що вапняк легший, але цей камінь важить близько 100 кілограмів. Зато тепер у мене є перший великий камінь для фундаменту мого прихистку. Спочатку я хотів викопати яму на весь будинок і залишити рівень підлоги нижче. Але чим більше простір, тим важче його буде протопити. Тому я прийняв рішення закопати яму і вирівняти підлогу, зробивши печеру компактнішою і теплішою.
До речі, я вже остаточно визначився, де саме буде пічка. Зараз я готую для неї місце. Повільно, без поспіху, бо тут важлива кожна дрібниця. Є одна думка, яка постійно крутиться в голові. А що буде, коли каміння добре прогріється? Чи не трісне воно? Чи не відколиться якийсь шматок і не впаде зверху? Коли будуєш укриття з каменю, такі речі потрібно продумувати наперед. Поступово все набирає форми, рівна площадка під піч майже готова. Тут вона й стоятиме. Пічку я, звичайно, буду будувати з каміння. З каміння, яке природа формувала мільйони років. Важко уявити, колись тут було море, а тепер ліс і тиша. До речі, вапняк добре підходить для печей і укриттів. Він накопичує тепло і повільно його віддає, допомагаючи зберігати комфорт навіть у холодні ночі. А ще він пористий, а значить утримує тепло всередині. Саме тому я і вибрав цей камінь. Спочатку я хотів зробити піч з кам'яною плитою, покласти зверху рівний шмат вапняку, нагрівати його і готувати їжу прямо на камені, як на плиті. Але чим більше я думав, тим більше розумів, через пористу структуру вапняк не прогріватиметься так равномірно, як потрібно для готування. Тому я вирішив не ризикувати і зробити просту класичну піч. Для скріплення каміння я використовую глину. Простий матеріал, який працює століттями. Глина добре приліпає до каменю, заповнює всі щілини і витримує високу температуру. Разом вапняк і глина створюють міцну, теплу і надійну конструкцію. Димохід я формую, використовуючи природні форми каменю. Нічого зайвого, просто дивлюсь, як камінь хоче лягти, і підлаштовуюсь під нього. Будувати з різного каміння – це окреме задоволення. Кожен камінь унікальний. Ти крутиш його в руках, пробуєш різними сторонами, і в якийсь момент він стає ідеально. Це дуже нагадує гру в Тетріс. Коли знаходиш правильне місце для фігури, з'являється відчуття гармонії. Зазвичай, працюючи з глиною, я щось у неї домішую, листя чи траву, але цього разу я вирішив спробувати чисту глину, без домішок. Хочу побачити, як вона поводиться після висихання і першого прогріву. Тепер настав момент перевірки. Розпалю вогонь і подивлюсь, чи буде вона взагалі працювати. Та ще цікаво, яка ж буде тяга. Поки що виглядає добре. Дим іде туди, куди потрібно, вогонь горить рівно. На мій погляд, піч вийшла дуже вдалою. Якщо б димохід був більшим, дрова згорали б швидше, а так тепло тримається довше. Я вважаю, що найважливіша частина зимового прихистку готова. Наступне питання непросте.
Як зробити двері в кам'яному будинку? Я вирішив почати з дерев'яної коробки, а далі буду дивитись по ходу роботи. Перевіримо. Оу, я проліз! Більших дверей не потрібно, головне, щоб не тягнуло холодом. Тепер усе потрібно добре зафіксувати, бо каміння ляже прямо на краї дерев'яної основи. Я збив конструкцію цвяхами, а для додаткової міцності ще й стягнув мотузкою. Під час збору каміння я натрапив на череп. Цікаво, чий він, трохи моторошно. Схожий на шакала, але чомусь немає великих іклів. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. А тепер настав час будувати саму хатинку. Звичайно, в ідеалі я хотів би використати дуже велике каміння знизу, щоб зробити максимально міцним фундамент. Але таке каміння тут або надто важке, або його майже немає. Зате каміння середнього розміру достатньо. Тож буду працювати з тим, що дає ліс. Важко уявити, але колись цей ліс був дном древнього океану Тетіс. Весь цей вапняк навколо не що інше, як окам'янілі залишки морських організмів, молюсків та планктону, що накопичувався тут мільйонами років. Тримаючи такий камінь у руках, ти буквально торкаєшся історії прадавнього моря. Це не просто будівельний матеріал, це фундамент мого сьогоднішнього табору, який доводиться буквально відвоювати у лісі сантиметр за сантиметром. Шкода, що камера не може передати цей особливий густий аромат сирої землі та мокрого каменю, запах справжньої дикої природи. Звісно, фізична праця дається в знаки, і завтра спина точно нагадає про кожен піднятий валун. Але подивіться, яку солідну купу мені вдалося зібрати. Поки хтось витрачає час у чергах будівельних гіпермаркетів, мій персональний супермаркет відкритий прямо у мене під ногами. Цей природний вапняк нічим не поступається магазинній цеглі, а в чомусь навіть перевершує її. До того ж, абсолютно безкоштовно. У цій економії я знайшов ще один приємний бонус. Навіщо платити за абонемент у тренажерний зал, якщо тут серед лісу ти отримаєш найкраще силове тренування, та ще й будуєш собі справжню кам'яну землянку. Як гадаєте, скільки важить ось цей здоровань? Фу, зараз я намагаюся знайти для нього ідеальне місце, адже перший камінь – це основа всього. Якщо він ляже криво або буде хитатись, згодом може рухнути вся споруда. А в бушкрафті, як і в житті, фундамент має бути непохитним. Тягати глину цілий кілометр – задоволення сумнівне, але результат того вартий. До речі, ви знали, що глина має антисептичні властивості? Раніше нею обмазували дерева, щоб захистити від гниття, та приміщення від комах. Крім того, глиняна обмазка разом із вапняком створює ефект термоса. Влітку всередині буде прохолодно, а взимку глина довго триматиме тепло від вогню. Цього разу я все ж додам у розчин листя. На перший погляд просто сміття, але насправді я створюю армований композит. Листя тут працює як мікроарматура. Воно зв'язує розчин зсередини, не даючи йому розпадатись на фрагменти. Це такий собі первісний залізобетон, де замість сталевої арматури природне волокно. Тепер, коли під рукою достатньо глини, можна залишати більше отвори і не витрачати купу часу на ідеальний підбір каміння. Але все одно робота просувається не швидко. Я наче збираю гігантський пазл, де ціною помилки може бути завалена конструкція. Дивно відчувати, як дикий ліс поступово стає твоїм домом. Ще годину тому тут була проста порожня галявина, а зараз стоїть стіна. Це і є справжній бушкрафт. Не просто виживати в лісі, а створювати в ньому свій власний затишок. До речі, сьогодні я бачив зайця. Не встиг його зняти, бо він промайнув як блискавка, але він був реально величезним. Ви тільки подивіться на цей колір глини. Вона буває різною – сірою, білою або зеленуватою, але мені пощастило знайти справжній скарб. Такий яскравий відтінок – ознака високого вмісту оксидів заліза. На фоні сірого вапняку моя стіна стає схожою на витвір мистецтва. Але краса – це бонус. Головне, що така жирна помаранчева глина неймовірно клейка. Вона пластична, як дорогий скульптурний пластилін, а після застигання стає міцною, як кераміка. У давнину саме таку глину цінували найбільше. З неї робили печі і посуд. Стіни готові, але хочеться додати моїй печері природного камуфляжу. Я вирішив зібрати мох, щоб закрити шви. Це і декор, і захист глини від дощу. Цього разу мох знімається дивовижно легко, цілими пластами. Все тому, що я знімаю його з каміння, а не з землі. На вапняку він тримається лише завдяки тонким ворсинкам, ризоїдам, тому після ранкової вологи він просто відклеюється, зберігаючи форму. Ці живі латки ідеально лягають на стіну. Подивіться, як миттєво змінюється вигляд. Сірий вапняк, помаранчева глина і смарагдовий мох. Тепер моя хижа виглядає так, наче вона стояла тут 100 років. Стає по-справжньому затишно. Як вважаєте, чи приживеться мох на стіні? Я впевнений, що так. Мох живиться вологою з повітря, а глина – чудова основа, вона мінеральна і довго залишається вологою. Крім того, мох і обожнює структуру вапняка. Якщо він проросте і закріпиться, це буде просто круто. Наостанок я вирішив додати справжнього лісового шарму. Використовую лісовий плющ, природну ліану, що зазвичай обплітає дерева. Плющ – дивовижна рослина, він залишається зеленим навіть узимку, тому моє укриття не втратить свій вигляд навіть під снігом. Двері для свого будиночка я вирішив робити з дорослого, сухого плюща, але спочатку підготував каркас із гілок. Усі з'єднання фіксую натуральною льняною мотузкою. На відміну від слизької синтетики, вона буквально вгризається в дерево, а вузли тримаються намертво, що критично важливо для стабільності дверей. А чи знали ви, що деякі плющі живуть по 400-500 років? Моєму приблизно років 10, адже за рік вони виростають десь на 1 метр. Мені подобається з ним працювати. Він досить сухий і швидко ламається під потрібний розмір.
що значно прискорює роботу. А до речі, плющ тримається за дерево не за рахунок паразитизму. Він не п'є соки дерева, а кріпиться мікроскопічними присосками, які виділяють природний полімер клей. Майже за 20 хвилин двері готові. Приміряю. Вау, стали в проріз ідеально. Я так хвилювався, що отвір вийшов замалий і буде важко залазити, але дарма. Тепер я знаю, що навпаки, завдяки такому розміру тепло не буде швидко виходити з будинку. А на цей гачок мені дуже хотілося щось повісити вже давно, і я знайшов що. Лежанка з кругляків, зібраних просто під ногами, перетворить будиночок на справжнє лісове лігво. Це один із найприємніших етапів облаштування, бо я створюю затишок буквально зі сміття, яке дарує ліс. До речі, у бушкрафті кожен інструмент працює на 200%. Сьогодні моя сокира – це і ніж, і стамеска, і важкий молоток. Забиваю цвяхи обухом, щоб намертво скріпити масивні колоди моєї майбутньої лежанки. Я подумав, що дерев'яні ніжки на землі рано чи пізно почнуть гнити від вологи, а каменю байдуже на сирість, тому зробив опори з каменю. Вийшло досить непогано, вже є де відпочити. Так, тепер треба зробити стіл і можна готувати вечерю. Стіл у мене буде універсальний та розкладний. Ха, звучить цікаво, але я просто візьму декілька каменів із рівною поверхнею і складу їх у стіл зручного розміру. Тепер я зможу ставити на нього розпечену сковорідку або навіть лишити свічку на ніч і не переживати. Навіщо тягати важкі колоди для підлоги, якщо природа вже підготувала ідеальний утеплювач? Сьогодні я перетворю старі, майже трухлі кругляки на м'яку щепу. Повітряні камери в напівзруйнованій структурі дерева не дають холоду від землі проходити вгору. Це фактично лісовий пінопласт. Така щепа легко перетворюється на однорідну масу під вагою тіла, створюючи рівну поверхню. Фінальним матеріалом для підлоги я вирішив обрати кору. У минулих проєктах я вже працював з нею, тому добре знаю, де її знайти. Залишилось тільки гарно викласти її під ноги. Тепер я впевнений, що тепло з будиночка не буде йти в землю. Ну а щоб спати було комфортніше, дещо завалялось в моєму рюкзаку. Все, можна готувати вечерю. Сьогодні я готуватиму казацький десерт. Основний інгредієнт – батат. Багато хто називає його солодкою картоплею, але ботанічно вони навіть не родичі. Рецепт простий. Я його почищу та розріжу на дві частини. Ой, далі буду готувати вже в будинку, бо на вулиці почало холодати. Роблю в батуті ямки, щоб заповнити її начинкою. А начинка в мене сьогодні шинка з салом. Ну і обов'язково сир. До речі, купив якийсь цікавий сир з незвичайним запахом. У мене вже слинка тече. Так апетитно це виглядає. Чесник ідеально збалансує солодкість батуту і зробить страву пікантною. Тепер з'єдную половинки. Коли солодкий батат поєднається із солоним салом, сиром та гострим чесником, Це буде справжній вибух смаку. А фольга допоможе йому добре пропаритись у власному соку. Так, пора розпалювати піч. Дуже цікаво, як швидко нагріється моя хижа. Для розпалу в мене є ось така ручна повітродувка. З нею я не втомлюю легені, роздмухуючи вогонь ртом, і не піднімаю хмару попелу, як від махання дощечкою. Я можу направити струмінь повітря точно в серце вугілля, щоб дрова розгорілися за лічені секунди. Так, я вже відчуваю, як будинок почав прогріватись. Просто не віриться, що я нарешті його добудував. Мій рецепт вимагає гарного жару. Коли я піддуваю повітря цією турбіною, температура в печі стрімко зростає. Дрова прогорають рівномірно, створюючи стабільне тепло, яке пропече м'якоть батуту до кремового стану. Так, думаю, вже готово. Я настільки голодний, що не буду чекати, поки фольга охолоне. Ви тільки подивіться, яка смакота. Хоча, якщо ви зараз голодні, краще не дивіться. Та, це дійсно смачно, я не помилився. Напишіть в коментарях, чи подобається вам батат, чи все ж таки картопля смачніша. Все, мені пора відпочивати. А ви підтримуєте відео лайком, коментарем та обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше.